По-моєму, щоб накачати м'язи своєю вагою тіла, потрібно мати дуже хорошу основу м'язової маси та бази в воркауті. Тому сьогоднішнє тренування не одне, а ціле відео з різними тренуваннями з додатковою вагою, спеціально як приклад того, щоб ви розуміли, яким чином і скільки можу підтягнутися чи віджатись з додатковими кілограмами. В даному випадку будуть приклади сорок кілограм, двадцять чотири та шістнадцять. І як тільки почати свій серіал-проект «Як накачатись», звичайно, що потрібно було відштовхуватись від якоїсь основи. І це якраз для вашого розуміння, щоб ви розуміли, з якими стартовими номінальними основами мені довелося починати свій шлях прокачки м'язів своєю вагою тіла. Почнемо з сорока кілограм, з другом Сашею, який з дитинства зі мною тренується, і ми з ним просто сотні разів змагались в тому розумінні, що грали в драбинку, інші робили тренування, і, звичайно, що у нас зовсім різна м'язова маса та взагалі маса тіла, але ми все рівно один одного підтримуємо на шляху свого спортивного розвитку. Тому він допоміг мені підзняти це відео, та це його гирі, і у нас там біля дому якраз були такі спеціальні бруси та перекладина, на яких можна було виконати легко та спокійно це тренування в розумінні зручності. Почалось кожне підтягування та віджимання мною робитись з вагою сорок кілограмів для того, щоб просто зрозуміти свій рівень приблизний. Моя маса тіла на той час була приблизно сімдесят кілограмів, і максимально получилось за приблизно декілька тренувань зробити шість підтягувань на перекладині, десь приблизно одинадцять віджимань на брусах. Звичайно, що робились тренування не один день, і це було декілька сильних, важких, особисто для мене, так як в мене не було на той час абсолютно майже ніякого досвіду в стрітліфтингу, Тому ці тренування були не те, щоб важкими, а незрозумілими, некомфортними, але буквально за два-три тренування вже навіть хотілося більше тренуватись з додатковою вагою та робити нові рекорди, пробувати виходити на новий рівень. І, якщо чесно, то мені це дуже вдало вдавалось. Але, звичайно, що у мене шлях тренувань з своєю вагою тіла на протязі всього мого життя. Тренуюсь більше двадцяти років, і навіть якщо мені легше чи простіше, ніж комусь іншому тренуватись додатковою вагою, то це ідеальний шанс з моїм досвідом показати вам, як можна з своєю вагою тіла, тренуючись практично все життя, більше ніж двадцять років, тренуючись, постійно роблячи одні й ті ж самі вправи, різні, абсолютно, але маючи таку змогу, не міг не використати цей шанс. Тому уже більше двох років знімаю серіал-проект «Як накачатись», а це тільки початок. Зараз вже роблю своєю вагою тіла такі тренування важкі, які тривають на протязі двох годин, інколи трьох. Максимально поки що було більше чотирьох годин, звичайно, з відпочинком в процесі тренування, але все рівно, навіть при цьому всьому, не думав, що можна стільки тренуватись з своєю вагою тіла, тренуючись і прокачуючи м'язи. І щоб дійти до такого результату та відчути всі перепони на шляху, прийшлось дуже багато чого дізнатись в прокачці м'язів та тілобудуванні. І всі ці деталі та тренування буду показувати вам на протязі всього серіалу проекту «Як накачатись». Це серіал, тому що практично щоденні тренування та відео особисто мною робились на протязі цього всього часу і дотепер роблю їх. Звичайно, що все видозмінюється з часом, але основа залишається тією, що роблю тренування своєю вагою тіла, та абсолютно вони різноманітні, як для витривалості, так і для розвитку сили та набору м'язової маси. І що саме цікаве, що насправді вивчати себе – це цікава річ, і Само собою, що починаючи шлях, не розуміючи багато речей, дуже все відчувається в той момент таким цікавим та перспективним. Воно так і є, в принципі, але якби знав, куди впадеш, то підстелиш собі сіна. Того, <laughs> не розуміючи багато чого, почав свій шлях прокачки м'язів якраз з таких відштовхуючих основ. Тому не звертайте особливо великої уваги на те, яким чином роблю підтягування та віджимання в цьому тренуванні і в інших тренуваннях цього відео, тому що впевнений, що знайдуться ті, хто скажуть, багато що робиться неправильно, не та амплітуда, не та якість виконання віджимань та підтягувань. Взагалі для твого рівня досвіду тренувань це занадто слабенький прогрес навіть за ці тренування, які були зроблені. Але насправді, якщо будете дивитись дуже уважно всі ці підтягування та віджимання, то зможете відрізнити, яким чином спрогресував на протязі одного місяця, роблячи приблизно два-три тренування в тиждень. Починали ми підтягуватись з шістнадцяткою гирею та двадцять чотири кілограма брали. І підтягувався взагалі дуже поганою амплітудою. Це буде далі помітно в цьому відео, тому що поставив на початок відео більш кращий результат і краще підтягування з більшою вагою по прогресії найкраще, а далі вже трішки буде і кращих, і гірших підтягувань по якості. Але зрозумійте, що насправді, щоб зробити навіть з гирею двадцять чотири кілограми тих самих десять підтягувань в середньому, хороших по якості, таких, які, в принципі, ті, хто займається стрітліфтингом, сказали б, що це нормально, не ідеально, але дуже навіть добре. Тобто ті, які можливо зарахувати, навіть, скоріше всього, на якихось змаганнях. І щоб зробити цих десять підтягувань в середньому, прийшлось з п'ятнадцяти десь кривих, неправильних, дуже нерівних підтягувань дійти до меншої кількості, але вже якісніших. І те ж саме на брусах. В середньому з гирею двадцять чотири кілограми вийшло зробити около двадцяти разів, тобто два до одного. Робив і більше, десь двадцять п'ять, але не тієї якості, абсолютно. Хоча ця схема, якою користуюсь до сих пір і в різних тренуваннях, щоб робити не суперякісно більшу кількість разів, а в процесі прогресії та таких ж схожих тренувань, повторювати тренування, збільшуючи якість виконання тих чи інших вправ, воно дійсно працює. І якраз в цьому навіть відео є такі тренування, на яких це дуже навіть помітно. Тому те, що бачите на екрані, ті підтягування та віджимання, це до цього потрібно було ще дійти. Це збірка з різних тренувань, які робились, як уже сказав, не один раз. Тому, звичайно, що всі, хто тільки починають будь-які тренування своєю вагою тіла, чи з додатковою, чи ще якісь різноманітні види тренувань, ви маєте розуміти по-любому, що якщо ви стартуєте в чомусь, то той шлях, який тільки починається, він завжди важкий. І на самому початку це найважче витримати перший крок і перші кроки, які є дійсно важкими і, скоріше всього, навіть, можливо, з'являться будуть думки, що не потрібно далі продовжувати цей шлях. Так як у мене конкретна була ціль створити проект відео тренувань своєю вагою тіла, щоб накачати м'язи, то мені не було куди діватися і прийшлось проходити ці всі різноманітні тренування. І, звичайно, що не розуміючи, яким чином підтягуватись додатковою вагою, не відчуваючи своє тіло комфортно при цьому, хотілося робити по стандартним основам підтягування та віджимання, відштовхуючись від тих навичок, які здобув на протязі всього життя. А якщо кажу, що тренуюсь більше двадцяти років, звичайно, з якимись паузами в процесі цих всіх років тренувань, то так воно і є. І тіло звикло до того, що вага приблизно варіюється в межах десяти-п'ятнадцяти кілограм, починаючи з стабільної ваги шістдесят кілограм. Як тільки почав закінчувати школу у віці шістнадцяти-сімнадцяти років, то до тридцяти років, на протязі п'ятнадцяти років приблизно вага змінювалась до вісімдесяти кілограм. І коли, звичайно, вже дійшло до сімдесяти і більше кілограмів, то вертатися до шістдесят п'ять і, можливо, навіть нижче, це вже не дуже комфортне відчуття для тіла, так як і ріст став більший, і м'язів стало більше, і втрачати вагу – це не завжди класно. Але маю на увазі, що тренуючись з стабільною робочою вагою свого тіла, тіло звикає з часом робити певні амплітудні підтягування та віджимання, які уже як звичка для рук та всього тіла, яке бере участь у підтягуваннях чи віджиманнях чи інших вправах, є звичною дією. І тому, само собою, що пробуючи підтягнутися навіть з мінімальною вагою додатковою, вже розхитувалось тіло, амплітуда була на пів віджимань чи на пів підтягувань, і по відчуттям було таке відчуття, що роблю нібито нормально. Але насправді воно взагалі навіть далеко не класно. Але через два, три, чотири тренування підтягування стали більш амплітудні, а в процесі десь місяця тренувань останні тренування, або навіть точно останнє, бо не всі тренування були засняті на відео, уже робились мною з розумінням повної амплітуди підтягувань та віджимань, відчуття ціпкості і комфортних виконань вправ, при цьому не тратячи лишньої енергії на підтягуваннях чи віджиманнях, так як в принципі ми робили одні й ті самі вправи з різними хватами та положеннями рук. І при цьому, звичайно, що тіло завжди звикає до чогось нового швидко, І само собою, звично мені стало вже підтягуватись додатковою вагою та віджиматись. Буквально за декілька тижнів тіло звикло, і відчуття стали зовсім іншими. В результаті дуже сильно чогось не змінилось. Звичайно, що по якості стали якісніші вправи, але само собою, що дуже сильний ефект та відчуття різниці в прогресії, і щоб взагалі відчути прогрес, то потрібно тренуватись з додатковою вагою більше, ніж один місяць, і тоді вже це більш професійніше, цікавіше, зрозуміліше і тому подібне. А звичайно, що для такого спортивного блогера, яким є, то мені для розуміння та створення цього відео потрібно було трішки підтягнути себе в стрітліфтингу, для того, щоб як мінімум знати, скільки можу підтягуватись та віджиматись і з якою вагою в середньому. І буквально через якийсь час повторювати ті ж тренування і розуміти, чи спрогресував, чи ні. Але знову ж таки, потрібно постійно тренуватись додатковою вагою, щоб розуміти, чи є прогрес, чи немає його. А тренуючись своєю вагою тіла, тіло знову звикає до своєї маси та заточується під конкретний кілограмаж, який в середньому варіюється в робочій вазі приблизно декілька кілограм більше-менше, але майже те ж саме. Це конкретно, в принципі, в більшій мірі було для мого розуміння зроблено, щоб тіло зрозуміло, яким чином потрібно відчувати себе та кожен м'яз, для того, щоб прокачувати м'язи. Тому що ні для кого не секрет, щоб для тіла створити ідеальну основу м'язової маси, потрібно робити повільніші, чіткіші, збалансованіші вправи. І в середньому це має бути вісім-дванадцять разів в кожній вправі. Звичайно, що інколи, коли навіть це стрітліфтинг чи якась важка вправа, чи щось дуже складне, то можна і п'ять разів робити, а доходити і до двадцяти разів. Це також нормально для того, щоб набрати м'язову масу. Можна робити якісь взривні підходи і сорок, і п'ятдесят разів з іншою амплітудою, і це також буде прокачувати м'язи. Тобто існує просто сотні, а може навіть і тисячі різноманітних варіантів, якщо не більше, того, яким чином можна прокачувати м'язи. Але є класика, від якої приблизно завжди всі відштовхуються, тому, звичайно, що моя основа на той момент, коли знімав це відео тренування, одне і інші, було таким, що з гірею сорок двадцять чотири кілограмів сказав вже, які результати, а з шістнадцяткою трішки краще. На брусах десь більше тридцяти віджимань, хоча не тієї амплітуди. На перекладині це десь п'ятнадцять підтягувань в середньому. Тому, звичайно, що там, якщо точно рахувати, то на брусах тридцять два чи тридцять три віджимання, на перекладині десь шістнадцять, сімнадцять, а можливо і вісімнадцять підтягувань. Але воно не грає великої ролі, тому що навіть роблячи наступне тренування, вже відчувалось, що робив набагато якісніше, але не виходило зробити більше, ніж в минулому тренуванні, або навіть ще й менше. І відчуття було таке, ніби хочеться зробити більше, тому що це логічно, так як звик робити тренування своєю вагою тіла. І завжди, в принципі, тренуючись на основі своєї ваги тіла, можна прогресувати в кількості, тому що в першу чергу таким чином розвивається витривалість. А щоб прокачувати м'язи, то тоді, звичайно, що кількість великої ролі взагалі не грає. І, можливо, навіть те, що при наборі маси, ваги тіла взагалі можна робити навіть менше разів, але ставати більшим при цьому. І це абсолютно нормально. Хто займається бодібілдингом, прекрасно <laughs> розуміє, що не суть завжди в великих основах кілограмажів, а інколи це техніка виконання тренування та дуже багато всього різного, чого буду розповідати з своєї основи розуміння тренувань на основі своєї ваги тіла в майбутніх тренуваннях серіалу проекту «Як накачатись». Для мене це вже минулі тренування, для вас це будуть нові серії в серіалі проекті «Як накачатись» майбутні. Тому по-любому підтримайте серіал проект «Як накачатись» своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах, тренуючись. Звичайно, що є різні вправи, і їх можна робити по-різному, не тільки на перекладині і брусах підтягуватися та віджиматися. Можна й інші робити вправи, які потребують додаткових предметів по типу якогось бруса чи паралеца, одного навіть. І все це, щоб не спойлерити вам нічого, буду показувати в майбутніх відео. Тому вдячний всім за те, що підтримуєте лайками, підпискою, коментарями. Все це дуже допомагає розвивати кожне відео та просувати мій канал в рекомендації і цим самим ставати популярнішим, розвивати спортивний образ життя, здоровий, що саме головне, і допомагати вам ставати кращими для себе, тренуючись своєю вагою тіла. Тому що в чому розуміюсь, те й можу розповідати і підказувати вам. Так як чесно кажу, що майже ніколи не тренувався з додатковою вагою, то, звичайно, що навіть і мені смішно з деяких підтягувань та віджимань, хоча, розуміючи той багаж знань, що насправді амплітуда не завжди грає роль, і інколи суть в швидкості виконання вправи і будь-які підтягування та віджимання та інші вправи з любою амплітудою дають свій результат. Але дивлячись, яка ціль і які в кого цілі, потрібно розуміти, що і як робити. Тому, звичайно, що, маючи такий колосальний досвід, буду вам це все розповідати. І, само собою, що вдячний абсолютно всім, хто підтримує розвиток серіалу проекту «Як накачатись» покупками програм тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. На цьому сайті є Велика кількість програм тренувань своєю вагою тіла. Маю на увазі, що для прикладу є одна програма тренувань на перекладині та брусах, щоб розвити витривалість конкретно, з якою особисто в мене вийшло зробити шістдесят чотири підтягування на драбинці, п'ятдесят підтягувань на перекладині за один підхід, сто шістдесят шість віджимань на брусах, також за підхід, і на цих, до речі, брусах, які ось тут, на цій площадці, робив сто десять віджимань. Для того, щоб ви просто розуміли, що якщо хтось з вас може зробити двадцять-тридцять віджимань на брусах, але при цьому більше віджимається з гирями такої ваги, як в цьому відео, то це абсолютно нормально, тому що в кожного є своє заточення під свої тренування і свій досвід. А особисто в мене більше розуміння в тренуваннях своєю вагою тіла. Тому, звичайно, що в цьому професіонал. До речі, не всі ці якісь програми тренувань одинакові, вони зовсім різні. Для витривалості це тільки одна з них. І ще віджимання від землі зробив тисячу сто чотирнадцять разів. Також такий просто для вас мотиваційний крок. Тому, звичайно, що розумію точно, що і як мається на увазі в кожній програмі тренувань. Інша для новичків, щоб навчитись підтягуватись та віджиматись, та інші вправи робити. І якщо ви думаєте, що це легко та просто, то насправді, якщо неправильно навчитись робити вправи з самого початку, то, звичайно, що потім потрібно переучуватись, і велике має значення, яким чином і що робити. Є ще програми тренувань для розвитку сили та витривалості одночасно і набору м'язової маси в домашніх умовах тренування для різних цілей та бажань. І всі ці додаткові деталі є на сайті, посилання під відео буде. Переходьте на сайт, і що саме головне, ви можете всі ці програми тренувань, які продаються більше п'яти років на моєму сайті, купити за ціною тисячу доларів, а також ті ж самі програми тренувань за сто доларів собі купити. І ця ціна варіюється від ста доларів до тисячі з порогом п'ятдесят доларів, тобто сто, сто п'ятдесят, двісті і так далі до повністю оригінальної ціни. І ви самі обираєте, який купон використати, з якою знижкою, щоб купити мої програми тренувань. Тобто обирайте собі ціну, підтримуйте, тому що в кожного різні фінанси. Всім щасти. Дякую Саші за підтримку. Пока.